Ми говорили, що не для кожного типу іонів клітини мають високоспецифічні транспортні білки. І це дивовижно, оскільки висока специфічність транспортних білків є корисною для клітин. Відомо, що низькоспецифічні транспортні білки розпізнають свої іони за зарядом і розміром. І виникло припущення, що, мабуть, клітини неспроможні розрізняти дуже подібні іони. І певний час з'явилися експериментальні дослідження, які нібито підтвердили це припущення. Розглянемо цю ситуацію. Відомі транспортні білки родини НРЕМ. Це низькоспецифічні транспортери катіонів двохвалентних металів. Вони працюють в клітинах бактерій, рослин, грибів, тварин, людини. Зокрема, у нас в епітеліальних клітинах кишечнику працює ДМТ1 транспортер, який переносить в клітини іони заліза, марганцю, нікелю, кобальту, кадмію. Усі ці хімічні елементи є мікроелементами, але потреба в них є дуже різною. Зокрема, тривалий час вважалося, що кадмій взагалі є токсичним хімічним елементом, оскільки будь-які дослідження з будь-якими концентраціями цього хімічного елементу призводили до негативних наслідків для клітин і організмів. І лише дослідження з повної депривації, з повного вилучення з води, з поживного середовища іонів кадмію продемонстрували гальмування росту і розвитку організмів, і вчені зрозуміли, що кадмій таки є важливим і необхідним хімічним елементом. Але потреби в ньому є, організми потребують нанокількості цього хімічного елементу. В звичайних природних умовах баланс іонів заліза, марганцю, кобальту, нікелю, кадмію є таким, що клітини зазвичай не перевантажені нікелем, кобальтом, кадмієм. Але технічний прогрес призвів до техногенного забруднення екосистем важкими металами. І, зокрема, починаючи десь з 30-х років минулого сторіччя, почалось потужне забруднення екосистем іонами кадмію. Лікарі констатують, що накопичення кадмію в організмі людини корелює з розвитком репродуктивних порушень, порушень роботи гормональної системи, з розвитком старечих хвороб у молодих людей. І ця проблема спонукала дослідників, як з одного боку обмежити надходження, зокрема кадмію в екосистеми, а перед біологами стала проблема обмежити надходження кадмію, зокрема, в культурні рослини.
Наприклад, добре відомо, що мільйони людей щодня споживають рис, а рисові чеки зрошуються стічними водами підприємств, які містять багато кадмію. А культура риса потребує внесення фосфатних добрив, які також в слідових кількостях містять кадмій. І зазвичай рис накопичує дуже багато кадмію. І перед вченими стало завдання методами експериментальними отримати культурні рослини, які не будуть впускати надлишкові кількості кадмію в рослинні клітини. Попередні дослідження проводились на різних модельних системах, але вченим не вдалося отримати білки-транспортери, які би переносили, наприклад, іони заліза, а не переносили іони кадмію. Вони отримали транспортери, які не переносили кадмій, але одночасно вони не переносили і залізо. І ось ці перші невдалі експерименти, вони привели до того, що вчені висловили припущення. Мабуть, клітини неспроможні розрізняти дуже близькі іони. Мабуть, існують певні конструкційні обмеження для цього розрізнення. Але подальші експериментальні дослідження таки дозволили отримати білки-транспортери, які переносили іони заліза, а не переносили іони кадмію. Більше того, в природних умовах були знайдені організми, у яких ось ці білки родини НРЕМ, білки-транспортери, вони переносили іони заліза, а не переносили іони кадмію. Таким чином, експериментальні дослідження, аналіз природних транспортних білків, роботи структурних біологів дали відповідь на питання, чи існують чи не існують структурні обмеження в живих системах. Ні, для перенесення певних типів іонів структурних обмежень не існує. Тобто в клітинах спроможні виникати високоспецифічні транспортні білки, які спроможні розпізнавати і переносити конкретні іони, будь-які іони. Але інше питання, що в одних випадках ця висока специфічність транспортна виникає відносно легко, а в інших випадках вона виникає складно, а іноді взагалі не виникає. Чому? Ми говорили, що специфічність розпізнавання іонів заснована на специфічності амінокислотних залишків, які формують пору білка каналу або поверхню розпізнавання білка транспортера. З'ясувалося, що висока специфічність до транспорту того чи іншого іону у різних організмів базується на різних амінокислотних залишках. Оскільки різні організми потребують у виникненні високоспецифічних транспортних білків в різний час і в різних умовах, і тому ця специфічність базується на різній амінокислотній основі. І одні амінокислотні заміни виникають відносно легко, тоді як інші виникають складно, а іноді не виникають взагалі.
І я вам хочу навести дуже відомий приклад конвергентної появи високої специфічності, тобто високої специфічності, заснованої на різних амінокислотних залишках. Це приклад формування високоспецифічних натрієвих потенціалзалежних каналів під час розвитку нервової системи. На ранніх етапах формування тварин вони розділилися на дві великі групи: радіально-симетричні кнідарієві і білатерально-симетричні білатерії. І під час розвитку нервової системи виникла необхідність розрізнення внутрішньоклітинних сигналів від зовнішньоклітинних сигналів. І для цього клітини потребували у високоспецифічних натрієвих потенціалзалежних каналів. Низькоспецифічні потенціалзалежні канали є у бактерій, і під час їх активації ці канали впускають в клітини іони натрію, калію, кальцію. Так ось, і у кнідарієвих, і у білатерій з'явилися високоспецифічні натрієві потенціалзалежні канали, але їх специфічність заснована на різних амінокислотних послідовностях. Таким чином, в природі відсутні структурні обмеження для отримання високоспецифічних транспортних білків для будь-яких типів іонів. Те, що існує багато низькоспецифічних транспортних білків, пояснюється з одного боку відсутністю потреби в певних високоспецифічних білках, а з іншого боку, вочевидь, організми потребують існування саме низькоспецифічних транспортних систем. І причини цього поки що не завжди відомі. На сьогодні все. Я вам дякую за увагу і до побачення.